Кіпріоти, які мали на банківських рахунках менше ніж сто тисяч євро, зітхнули з полегшенням, адже Європа гарантує недоторканність їхніх депозитів. Але ліквідація Кіпрського народного банку, яка призведе до часткової втрати грошей великих вкладників, та необхідність будувати нову економічну модель острова, лякає громадян.
Οι αποφάσεις είναι πολύ σκληρές.
Ухвалені рішення надзвичайно жорсткі.
Πάμε για καταστροφή.
Це катастрофа.
Δυστυχώς αυτά
Мине довгий час, поки ситуація знову повернеться до норми.
δεν βλέπουμε σύντομα να θα περάσει καιρός για να βρούμε τον νου μας μέσα.
Усе, що сталося, це справжня ганьба. Але у цій ситуації як іще вони могли діяти? Інших рішень не було. Нехай нам допоможе Бог.
We have learned to be scared, we have learned to panic, but now we have to learn to get things more easy, calm down, and make more balanced decisions.
Нас навчили боятися, потім ми навчились панікувати, але зараз ми повинні навчитись вийти з цієї ситуації і ухвалювати більш збалансовані рішення. Банки на Кіпрі залишаються закритими з минулого тижня і навряд чи їх відкриють у вівторок, як планувалось раніше. Центральний банк Кіпру обмежив зняття грошей в банкоматах двох найбільших банків до ста євро на добу.